Україна наростила виробництво дронів на дев'ятсот відсотків на рік. Ось принаймні про це кажуть експерти Atlantic Council та Georgetown Security Studies Review. Ось вони дійшли висновку, що виробництво українських дронів зросло на дев'ятсот відсотків, про які я тільки що згадав.
Угу. І е, дуже цікаво, тому що вони наводять такі дані, що торік улітку українська промисловість виготовляла близько двадцяти тисяч дронів на місяць. Нині цей показник зріс до понад двохсот тисяч. І е, будемо обговорювати такий потенціал далі з нашим гостем. Це військовий оглядач Сергій Грабський. Він долучається до нашого ефіру. Пане Сергію, вітаємо вас. Дякуємо, що долучилися.
Добрий ранок.
А, доброго ранку, студія.
Тож, пане Сергію, власне, от тільки що про такі цифри так ми сказали, посилаючись на експертів. Ось чи вже можна говорити, що цей показник буде стабільно реалізовуватися, чи і наскільки це такий ситуативний показник може бути лишень цього року?
Ну, знаєте, треба розуміти наступне, що дрони – це тільки один з елементів нашої збройної боротьби, і робити стовідсоткову ставку на них, ну, було б, м'яко кажучи, небезпечно і непрофесійно. Але разом з тим, в тій ситуації війни, того стратегічного наступу, який веде противник, а ми саме знаходимося в цій ситуації, необхідно розуміти, що дрони є тою паличкою-виручалочкою, за яку ми можемо вчепитися і яка може нас врятувати. Адже ви бачите певну нестабільність у поставках, скажімо так, загальних видів озброєння і бойової техніки, як з боку Сполучених Штатів, так і недостатнє забезпечення з боку наших західних союзників, хоча і ті, і другі роблять все можливе для того, щоб наростити цей, це постачання, але дрони – це є те, що робить Україна. Тобто дрони – це є наша зброя. І на сьогоднішній день вони є саме тим фактором, який дозволяє нам стримувати просування противника. Тому ми будемо виробляти дрони, тому ми будемо нарощувати їх виробництво, безперечно. Мало того, знаєте, я б не впирався, безумовно, в цифри, тому що треба розуміти, що динаміка бойових дій буде вимагати все нових і нових типів дронів. Ви знаєте, іноді мене запитують про певні деталі того чи іншого дрону, я чесно зізнаю, що їх так багато, що всіх просто запам'ятати неможливо. Але разом з тим треба усвідомлювати, що е, дрони е, роблять для нас не тільки тактичну е, послугу, якщо можна так сказати, але й стратегічну, адже Україна на сьогоднішній день є країною, яка е, пройшла дуже далеко вперед, зробила надзвичайно великий крок вперед з точки зору розвитку різних типів дронів. Тому так, це є наш дуже серйозний ресурс і експортний потенціал, я б сказав.
Пане Сергію, ось на думку експертів цих організацій, вони кажуть, що попри зростання виробництва Україною дронів, далі потрібно переходити до дострокових, такі довгострокових механізмів, додаткових інвестицій у нові технології. Ми, от скільки спілкуємося з військовими з фронту, які займаються там і саме конкретно дронами, говорять про дрони на оптоволокні, вони говорять про те, що рух постійно відбувається, постійно треба десь покращуватися, розуміти, чим воює ворог, як цьому протистояти. Тобто, в принципі, логічно, що оце все там покращене виробництво нового чогось, воно має відбуватися на такій постійній основі, можливо, десь централізовано, так, якось розуміти, хто якими розробками займається. Чи бачите ви нині перспективи і для інвестицій, щоб дійсно Україна не там десь ситуативно реагувала на те, що відбувається, а от е, йшла сто відсотків за певним планом, реагуючи на ті виклики з сьогодення, які постають перед силами оборони?
Ну, ви знаєте, плани і виклики – це трошки різні речі, тому що можна розробити, ну, блискучі плани, але виклик може зламати всю стратегію розвитку. Але разом з тим ви абсолютно праві. Безумовно, без подальшої, подальшої інтеграції і кооперації з нашими союзниками, скажімо так, наші зусилля не будуть настільки актуальні і настільки потужні. І саме йдеться про те, тому що тут не тільки, ну ви сказали про централізацію, йдеться навпаки про децентралізацію виробництва з огляду на те, що е, нам необхідно, діючи за правилами і методами так званої пасивної протиповітряної оборони, розосереджувати виробництво наших дронів, але й переносити його і в інші держави. Тобто українські напрацювання, плюс інвестиції, плюс можливість поглиблення інтеграції з іншими країнами, плюс можливість розробки нових типів дронів відповідно до того, що Україна вже має іншими країнами, це робить нас, ну, провідною країною. І це приводить до того, що вже на сьогоднішній день багато наших виробників, потужних виробників, виробляють зброю не тільки на території України, але і в інших країнах. І прошу звернути увагу, наскільки це важливо. Адже йдеться про додаткові інвестиції. Україна, як країна у стані війни, не може продавати зброю за кордон, але якщо наші виробники виробляють таку зброю, вони отримують додаткові кошти, що дозволяє їм вкладати і у виробництво, і у розробку нових видів зброї, і здійснювати таку поглиблену інтеграцію і кооперацію вже з нашими західними союзниками, що, безумовно, є дуже позитивним кроком.
Пане Сергію, співпраця України і Штатів у сфері безпілотників, наскільки це може взагалі бути перспективно і наскільки от можуть якраз співпрацювати фахівці американські і наші?
Ви знаєте, це дуже цікаве питання. Чому? Тому що е, Штати, вони природньо займали таку досить потужну позицію щодо створення певних типів дронів. Але вони виявилися абсолютно неспроможними, верніше не готовими. Як, в принципі, переважна більшість країн, до речі, і Україна, і Росія на початку так само е, не були е, на передових позиціях щодо випуску дронів, щодо випуску нових дронів, які вже диктують правила ведення бойових операцій. Тобто на сьогоднішній день ми бачимо, що на відміну від того, що було колись, коли діяли невеликі групи військ, високотехнологічні, зараз йдеться про застосування великих мас військ на великій території, і це потребує дешевого, але надійного озброєння, чого в Сполучених Штатах немає. Тому, повертаючись до того, що ми з вами говорили в попередньому блоці, безумовно, ми говоримо про необхідність такої співпраці для того, щоб, ну, дозволити Сполученим Штатам ефективно використати їх науково-технічний, фінансовий і матеріальний потенціал, використовуючи наші напрацювання, наші розробки. А для нас це дозволяє значно скоротити питання тестування і розробок нового озброєння, використовуючи методики і, знов-таки, науково-технічний потенціал Сполучених Штатів.
Дозвольте ще поставити одне питання про ситуацію на фронті, про те, що Росія може прорвати оборону України на Донбасі, і для Зе Ес У складається загрозлива ситуація на підступах до Костянтинівки. Написали The New York Times. Що можете ви сказати, чи дійсно ситуація там є от настільки критичною?
Ну, ви знаєте, критична, я би не сказав. Війна – це взагалі критична ситуація, тому треба розуміти, що там ситуація є надзвичайно складною. Ну так, щоб е, просто оцінити масштаби того, що відбувається, генерал Сирський сказав, що на цій ділянці фронту противник зосередив сто десять тисяч військ. Е, давайте згадаємо, що все угрупування росіян, яке наступало на Україну, складало двадцять четвертого лютого, складалося із ста шістдесяти тисяч. Уявіть собі, що це таке на такій невеликій ділянці фронту, зосереджено приблизно до десяти дивізій. Тому ситуація там є надзвичайно складною. Противник робить все можливе, щоб продавити нашу оборону і вклинитися між Покровськом та Костянтинівкою, щоб взяти Покровське оперативне оточення, поглибити своє вклинення в районі Костянтинівки і продовжувати тиснути на ті позиції, які в нас ще залишилися в Часовому Яру. Тому ця ділянка фронту, Донецька ділянка фронту, залишається надзвичайно складною. Ну і так, щоб було зрозуміло, наскільки це складно, що якщо брати порівняння по інтенсивності і кількості бойових зіткнень, то на Покровську ділянку фронту, а власне на ділянку між Покровськом і Костянтинівкою, туди далі до Часів Яра, приходить бойових зіткнень відбувається в рази більше, аніж на всіх інших ділянках фронту.
Пане Сергію, також згідно з тим матеріалом, так, від New York Times, раніше росіяни могли вражати цілі в радіусі двох-трьох кілометрів, тепер вони завдають ударів кожні десять-двадцять хвилин на постійній відстані навіть в п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту. Все в межах цієї п'ятнадцятикілометрової зони знищується. От як так? Так, що саме вони зараз використовують? Якась, можливо, інша зброя так була підвезена? За рахунок чого, власне, така і інтенсивність, і, і така, така далекобійність?
Ну, давайте скажемо так, що і ми не пасемо задніх. Для, а тут вражає, складається таке враження, що тільки росіяни завдають удари. Ми завдаємо удари точно такого ж характеру. А це пов'язано з тим, що ведеться постійно, знаєте, така невидима боротьба в радіопросторі, коли вишуковуються ті параметри частот, на яких можна використовувати еф пі ві-дрони, коли використовується комбінування дронів-розвідувальників, атакуючих дронів, і навіть є таке поняття зараз, як дрони-ждуни. Тобто, коли противник, та й ми, власне, переводить дрони у бойові очікувальні позиції, і при появі якоїсь цілі ці дрони спрацьовують. Розвиток технологій йде і далі, тобто ми вже, ну, вже як щось абсолютно зрозуміле стали, ми говоримо про розвиток оптоволоконних технологій, які дозволяють наносити дуже серйозні удари і так само е, вимагають розвитку протидії е, цим ударам. Але і саме чому я звернув увагу на те, що це відбувається і в нашу сторону, і ми робимо це для росіян. Е, Саме тому лінія фронту на всіх тих ділянках, про які ми говоримо, не сунеться так швидко, як хотілося б, наприклад, росіянам, або взагалі не рушиться з місця. І це говорить про надзвичайно високу інтенсивність бойових дій. Ну, а так, щоб сказати, ще загалом, то на всіх цих ділянках весь спектр дронів, які тільки можуть використовуватися, використовується.
Дякуємо вам, пане Сергію, що долучилися. Сергій Грабський, військовий оглядач.